Повертаємось до нашої студії. Просто ми, знаєте, як виходить, що ми настільки в нас гості неймовірні, хочеться спілкуватися, ми в етері спілкуємося і за етерами, за лаштунками спілкуємося, не можна відірватися, і потім не можемо попрощатися, тому що хочеться поговорити.
Жовтий м'яч. Так, так. Хочеться поговорити. Не вистачає нам 20 хвилин просто розмови.
Не вистачає, абсолютно.
Тож ми сьогодні що? Ми запросили до студії Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю нашого ріднесенького ГУ ДСНС.
Так.
Тож ми вас дуже раді бачити, пані Юлія.
Вітаємо вас.
Дуже дякую.
Ви так, наш шановний гість. І знаєте, у нас такі дуже важливі теми, бо зараз потеплішало погодні умови, то сонце, то вітер, ну, навіть якийсь був рівень небезпеки. Ну, це дуже таке, знаєте, буває, що пожежа виникає, люди не дотримуються правил безпеки, неправильно доглядають за своїм, так, подвір'ям, можливо, за довкіллям. Ну, це наша байдужість, чи, можливо, я не знаю.
Ну, дуже багато гілок палять, листя палять і так далі. Дуже, що горить повсюду, то буває таке, звісно.
Яка кількість пожеж виникла у Запорізькому регіоні за останній час?
Ви знаєте, почнемо з того, що необхідно з дитинства виховувати культуру безпеки,
Культуру. Так.
Угу.
безпеки життєдіяльності. І це саме ті аспекти і ті ризики, які можуть завдати шкоду життю і здоров'ю. Саме тому ми починаємо з дітлахів і вже впливаємо на дорослих, але ж дорослу свідомість дуже складно зламати, да, і переконати в тому, що це небезпечно, поки доросла людина сама не потрапить в якусь халепу,
Угу. Побороть. Так.
Угу.
Це точно.
отримає або опіки, або якісь збитки, і після цього робляться висновки.
Шановні громадяни,
А дітей ще можна навчити, і саме тому ми активно працюємо в цьому напрямку. Що стосується пожеж, ніяка пожежа сама по собі не виникає.
Так.
Будь то на відкритій території пожежа, да, це може бути людська необачність, кинутий недопалок, або навмисний підпал, що тягне за собою кримінальну відповідальність.
Відповідальність, да, кримінальна.
От, або ж незаконне випалювання сухої рослинності торішньої. Наприклад, прибрали городину, згрібли все на купу, піднявся вітерець, а, була не була,
Так. Листя. Угу.
Угу.
запалю вогнище. Розпалюється вогнище, вітер підхватив, поніс, і дуже
Так.
Так воно і є, да.
значні території страждають від дії вогню. Якщо мова йде, наприклад, про такі заповідні міста, як наш острів Хортиця або плавнева частина острова, це взагалі якийсь жах.
Так.
Чому? Тому що це безводний район, по-перше.
Угу.
Велика віддаленість від міста.
Так.
Помітити його вчасно неможливо. Вже коли він набирає обертів, масштабів, да, і коли вже з міста бачать дим, то телефонують 101 і кричать: ой, там в такому-то районі вже горить пожежа.
Обертів, так, масштабності. Угу. Вже горить.
А приборкати її дуже складно. Ну, непрохідні непроїзні частини острова, да?
Угу.
Там, де густа рослинність, пожежна машина не може приїхати. Якщо мова йде про плавневу частину острова, то там взагалі приходиться особовий склад довозити на катерах до місця
Так.
Угу.
події і використовувати ранцеві вогнегасники або найпростіші хлопавки, якими хлопці збивають вогонь, тому що пожежна машина не доїжджає.
Угу.
Враховуючи те, що не перший рік уже у нас такі пожежі, і ця вже практика в нас є давно, є плаваючі мотопомпи, які дозволяють забирати воду прямо з річки Дніпро і подавати її на осередок пожежі безпосередньо. Але ж після аварії на Каховській ГЕС і береги Дніпра обміліли.
Так.
Так.
І в цьому також є ті ризики і небезпеки, які приховує в собі неправильна поведінка людей, тому що люди не замислюються, наскільки це важливо і складно, які можуть бути
В людей. Які результати можуть бути, так.
Ну, роз'яснювальна проводиться робота якась?
результати. Да, роз'яснювальна робота проводиться.
Ось ми зараз її робимо, так?
Дивіться, з початку року, а це вже можна підсумувати перший квартал 2025 року, да, на території області виникло понад 300 пожеж на відкритій території.
Угу. Це ті, що зафіксовані лише, так.
І це ті, що зафіксовані, і саме головне, що площа складає близько 100 гектар.
Угу.
А збитки, які нанесені природі, понад 2 мільйона гривень.
Масштаби такі. Угу. А знаєте що, у нас зараз є відео, пропоную подивитися, де наші надзвичайники розповідають, як треба попереджати і як ліквідувати наслідки вогню, або не допустити так до того, що було загорання.
Шановні громадяни, рятувальники закликають не провокувати пожежі в природних екосистемах. Пам'ятайте, що навіть невелике загорання може стати причиною масштабної пожежі, на ліквідацію якої витрачається чимало часу та ресурсів. В умовах повномасштабної війни в Україні такі пожежі стають додатковим навантаженням на фахівців ДСНС. Нагадуємо, що законодавством України заборонено спалення сухої рослинності та її залишків. Відповідно до статті 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення накладається штраф на громадянина в розмірі від 3060 гривень до 6120 гривень. Будьте відповідальними. Якщо ви стали свідками загорання, відразу повідомляйте за екстреним номером служби порятунку 101.
Я повністю згідна з своїм колегою, да, тому що будь-яка пожежа – це неконтрольоване горіння.
Отже, так, так.
Тобто людина залишила все і пішла собі десь у справах.
Я гадаю, що треба вводити штрафні санкції, треба треба долучати до відповідальності кримінальної. Чому? Я гадаю, що, ну, можливо, ну дуже, на жаль, що наші люди не розуміють інакше, так, коли просто проводяться роз'яснювальні роботи.
Тож питання теж контролю.
Ми дуже часто про це говоримо, так.
В плані, ну, людина покурила, кинула і пішла, і як ти проконтролюєш, що вона пройшла лісочком, то ж питання, а хлопцям, дівчатам розгрібати.
А в Європі ти собі не дозволиш цього взяти. Ти не дозволиш собі в Європі недопалок кинути просто посеред вулиці. Ну, цього просто не можна, так?
Да, це неможливо, і будемо сподіватися, що ми сьогодні зробили декілька кроків
Роз'яснювальні.
Якийсь, да?
роз'яснювальної роботи серед населення, і, можливо, хтось до нас дослухається, тому що ну, це дуже небезпечно.
Вклад. Угу.
Мало того, що шкода завдається, так і ще ми випалюємо зелені легені нашої планети.
Так, так, яким так дістається.
Що ми залишимо нащадкам, якщо ми будемо так безглуздо ставитися до природи? І це дуже актуально напередодні травневих свят.
Так, так, так.
Вже за прогнозами гідрометцентра, похолодання, яке нам принесло холодне арктичне повітря, воно вже поступово відступає від нашої Запорізької області, тому що були навіть заморозки на ґрунті до мінус 2 градусів.
Так.
Але ж з четверга гідрометцентр обіцяє вже встановлення нормальної весняної теплої погоди. І напередодні вихідних і святкових днів, які чекають на нас всіх, хотіла звернутися до громадян з величезним проханням не порушувати елементарні правила безпеки і все ж таки дотримуватись, пояснювати дітям, як себе поводити.
Угу.
Якщо хтось бажає посмажити
Шашлик або так, щось смачненьке.
шашлик або да, якісь смаколики, то в жодному випадку це не можна вийти і зробити, як це було раніше там на Комсомольському пляжі, да, або на острові Хортиця, на туристичному пляжі.
Угу.
Чому? Тому що під час дії військового стану та згідно заборони комісії ТЕБ та НС нашої Запорізької області це робити неможливо.
Угу.
Тільки в спеціально відведених містах на сьогоднішній день вони є на базах відпочинку,
Угу.
Угу.
ті, що ще працюють. От, і там власник бази відпочинку несе за це відповідальність. Як він облаштував цей майданчик спеціально відведений, обов'язково біля мангальної зони повинен бути і вогнегасник, і відро з водою, і пісочок заготовлений, тому що будь-яка жаринка, яка випала з мангалу, вона може призвести до загоряння.
Так.
І власник, він зацікавлений, аби на його території не було пожежі. Там мова не йде поки що про штрафи, мова йде про матеріальні збитки.
Угу.
Люди вкладають гроші, тому вони цінують те, що вони
Так.
Так, звісно.
Облаштовують.
облаштували. Дивіться, якщо Мова йде про те, що ви вдома на своєму приватному майданчику захотіли зробити шашлика, мангалу немає, то для цього необхідно підготуватися.
Угу.
Розчистити суху торічню траву, якщо така є, де на галявині вдома, зробити заглиблення, викопати ямочку
Угу.
Угу.
таку, відповідно, обкласти свій майбутній вогник камінцями, кирпичиками і зробити таке
Угу. Камінцями. Угу. Угу.
Це ми кажемо взагалі про вогнище, то саморобний мангал з чогось, щоб воно
заглиблення.
Ну, якщо нема можливості,
не вздумайте
Да.
да.
поставити вище, з чогось ліпити.
Зараз в інтернеті дуже багато порад, то
Угу.
Угу.
перш ніж розводити вогнище, то краще
Підготовка.
Так.
поцікавитися. Да.
Так.
Якщо хтось нас сьогодні не почує, то краще поцікавитися в інтернеті, як це зробити безпечно. Крім того, коли ви закінчили вже смажити, не залишайте його просто так.
Угу.
Угу.
Я вже казала, що будь-яка жарина може стати причиною масштабної пожежі. А враховуючи, що це приватний сектор, то може загорітися і будинок, і якісь побутові будівлі хазяйські, а також є загроза перекидання на сусідні
Так. Так, речі. Так.
Просто ті, хто
Території, так.
домоволодіння.
стикаються з, ну, або пічка, або буржуєчка якась, або ну, хто стикається саме з вогнищем, а не раз там в рік запалює, той знає, що от ти розпалив вогнище, ну, там в пічці в той же, да, за печ беремо, доба може пройти, вже погасло все, і затихло, і все воно пропало.
Угу. Але ще жар є.
А потім ти вигрібаєш все це, а там ще прям червоне вугілля, воно ще горить.
Так, жар є, ж кажу, є.
Да.
І ти це викидаєш, і воно пішло, пішло, так все доба пройшла. Тому якщо заливаєте, там, будь ласка, не одну якусь пів літра водички, раз, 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 ага, все нормально, далі стигне.
Пляшечка стаканчиком, так, склянкою водичкою.
Воно як розпалиться, там будь здоровий, такого лиха накоїть, тому, будь ласка, це прям треба, якщо заливати, то заливати, щоб не горіло.
Да, це дуже правильна, корисна порада, і людям треба прислухатися до цього. Що стосується далі пожеж. Пожежі ж виникають не тільки на відкритій території. Зараз похолодало, дуже багато людей вмикають каміни, щоб якось обігріти приміщення, тому що опалювальний сезон вже закінчився.
Так, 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 приміщення.
І, на превеликий жаль, інколи це призводить до коротких замикань. От нещодавно в Запорізькому районі в одному із населених пунктів виникла пожежа.
Так.
Село дуже віддалене, поки туди доїжджала рятувальна техніка, місцева пожежна команда громади, і будинок вигорів майже вщент. І, за словами сусідів, на превеликий жаль, в будинку могла знаходитися господарка.
Угу.
Коли хлопці розбирали вже залишки після пожежі, то дійсно виявили літню жінку під завалами, тому що вона загинула. Попередня причина пожежі – це саме коротке замикання.
Угу. Бачите,
Тому
Угу.
до чого може призвести, так.
це необхідно також враховувати, якщо вмикаєте каміни, не залишайте їх без догляду, не перевантажуйте електромережу, тому що це все може бути смертельно небезпечно.
Так.
А слушай, я, знаєш, вдома, ну коли вже, з малим йдемо поміж домів, а там поставили такі червоні ці гідранти, такі
Так, звичайно, такі історії не дуже.
Да.
красиві, як
Так, по місту зараз стоять, так.
малий каже, на.
Да, це водоканал встановлює ці гідранти, тому що саме їх відповідальність, ми користувачі.
Угу.
Угу.
Коли ми приїжджаємо на пожежу, нам треба додатковий запас води, то пожежні підключаються прямо до гідранта і швидко
З водички, так. Це дуже швидко і зручно, так.
Ну, малий запитує, на що, ну, їм саме так стало.
забирають воду.
Я говорю, ну ти бачиш, що твориться, наприклад, там, не дай Боже, там влучання, щось таке, розвалює, і треба, хлопці приїжджають, там дівчата на машині, не вистачає цього, треба ж десь дозаправити, щоб не шукати, ось воно видно, все зручно.
Угу. Пожежа, ми зараз дійдемо. Так. Треба водички. Так.
Ну, як я міг пояснити, думаю, я хоч йому правду розказую чи ні, не видумую.
Все правда.
Для зручності, щоб це було.
Ви знаєте, існує такий міф, що пожежні приїжджають на пожежу без води. І він, скільки я служу, стільки цей міф
Як це так?
Угу.
існує, і ми сьогодні будемо з вами руйнувати цей міф.
Угу.
Ну, а як це пожежні методи?
Значить, пожежна автоцистерна має водопідйомність, ну, наприклад, розглянемо ЗІЛ 130, да?
Угу.
Угу.
Ну, це вже застаріла машина, але ж на її прикладі і перейдемо до інших. Він має водопідйомність 2 тонни 350 літрів.
Угу.
Під час пожежі вода піддається під тиском десь 6-7 атмосфер.
Угу.
Тому цієї кількості води, з якою приїхали пожежні, вистачає, ну, 5-7 хвилин роботи.
Так, воно ж моментально.
Да.
Все, потім потрібен додатковий запас води або встановлення на гідрант для того, щоб безперебійно подавати воду. Людина в паніці, в неї горить будинок, якісь скарби, щось цінне, що знаходиться в будинку.
Так, знаходиться.
Ну, відбувається так, що людина в істериці кричить: "Ай, вода закінчилася, приїхали без води, що це таке, у мене горить хата.
Так, ну це ж так.
І давайте там і сусіди, і всі рятуйте, а пожежники погані, тому що ото так". Ні. Пожежники розуміють, що вони роблять, використовується, зразу вивчається, оцінюється обстановка, і саме в осередок пожежі подається вода, аби збити полум'я і не допустити його розповсюдження на поруч розташовані будівлі.
Більше максимально, так. Угу.
Ну і якщо є гідрант, то зразу
Так, додатково.
Під'єднались.
додатково. Якщо немає, якщо є якісь складності, або об'єкт з масовим перебуванням людей, відразу підвищується номер виклику. Ну, наприклад, да, візьмемо там якусь лікарню або школу, або щось для прикладу.
Угу.
Це об'єкт, на якому перебуває багато людей. Да? І зразу по третьому номеру виклика виїжджає ще додаткова техніка, яка максимально намагається ліквідувати той чи інший осередок пожежі.
Ще. Угу.
І неважливо, це вже робиться автоматом. Якщо мова йде про об'єкт з масовим перебуванням. Це може бути і супермаркет, це може бути і універмаг, будь-яка культурна будівля, де відбуваються якісь заходи.
Ну, звичайно.
Тому все це відпрацьовано, і знаєте, що наші рятувальники готові 24/7 у будь-яку пору року.
Працюють на благо, так.
Неважливо, це холодно, мінусова температура або це літо і спека.
Так.
Угу.
Вони завжди готові.
Велика дяка. Юлія Володимирівна, залишається у нас мало часу. Скажіть, зараз війна, і ви займаєтесь тим, що знешкоджуєте вибухонебезпечні предмети. Розкажіть, будь ласка, коротко, які правила поводження, якщо ми бачимо, що нам робити?
Дивіться, з початку року вже виявили понад 700 вибухонебезпечних предметів.
Це по Запорізькому
У нас.
Да, саме по підконтрольній Україні території.
регіону? Території. Угу.
Да. В чому небезпека? В тому, що будь-який пересічний громадянин не може визначити, це вибухонебезпечний предмет чи ні.
Так.
Це повинен зробити тільки фахівець. Вони в нас називаються ідентифікатори.
Угу.
Тобто люди, які пройшли спеціальне навчання, вони можуть оцінити ступінь ризику з цим предметом.
Угу.
Будь-який пересічний громадянин, побачивши щось підозріло, для нього це буде підозрілий предмет, схожий на вибухонебезпечний.
Угу.
Якщо ми запам'ятаємо це формулювання, це вже 70% успіху.
Угу.
Підозрілий предмет, схожий на вибухонебезпечний.
Небезпечно.
Набираєте телефон 101 або 102, повідомляєте про знахідку, обов'язково не допускаєте сторонніх, особливо дітей, бажано цю територію якось помітити, ну, щоб
Угу. Угу.
Угу.
якась яскрава хустка або якийсь знак, щоб ви не втратили те місце, особливо зараз, коли трава піднімається, воно дуже швидко можна загубити це місце.
Так, окреслити. Угу. Так. Загубити його, так.
Дивіться, ворог підступний, використовують різноманітні, найсучасніші види зброї. Зброя взагалі в світі придумана не на користь людини, а для того, щоб калічити, травмувати і вбивати. Тому, якщо ви побачили щось підозріле, в жодному випадку не чіпати, не пересувати, не робити ніяких механічних дій, не кидати в вогнище, не намагатися розбирати, тому що все це може призвести до вибухів.
Угу. Звичайно, вибухнути.
І от нещодавно ми отримали повідомлення, наші хлопці в одному з регіонів України виїхали на розмінування, там впав шахед, Це сталося вночі, там десь о 2 годині ночі. Хлопці приїхали десь за 2 години вже були на місці, але згідно вимог техніки безпеки вирішили дочекатися світлого періоду доби. І десь близько 6 години ранку сталося несанкціоноване спрацювання цього шахеда.
Мгм.
Скоріш за все, що там були касетні елементи, які спрацьовують з відтримкою,
Угу.
Мгм.
з затримкою.
Угу.
Вот. Відпрацювали ці касети, хлопці ще вичекали час, і в четвертий раз відбулося спрацювання вже окремих касет.
Вже окремі касети працювали.
Слава Богу, ніхто не травмувався, тому що ми вже навчені таким трагічним досвідом.
Мгм.
Нещодавно травмувалися два наші піротехніка.
Угу.
Зараз вони знаходяться на лікуванні. Одного чекає протезування, тому що дуже серйозне поранення, відірвало стопу хлопцю 29 років.
Угу.
Ви бачите, що все це, всі ризики, про які я зараз кажу, наші рятувальники, вони також не застраховані від цього.
Так.
Ну, просто ж кажуть, що всі правила безпеки написані,
Да, всі правила безпеки написані кров'ю, кров'ю жертв
на жаль, так і є. Да.
Так, своїм досвідом.
попередніх негативних подій. На жаль, гинуть люди, на жаль, травмуються, а з війною це просто якийсь жах. Як я казала, що жодна зброя в світі не на користь людини, а тільки щоб
Звичайно.
Ну, просто люди, ви ж бачите, там новини читаєш, дивишся, там впав шахед, чи щось там підняли, потягли кудись.
травмувати.
На що це робити? Це вбиває.
Ми вам дуже дякуємо, дуже корисна інформація.
Дуже дякую.
Ми сподіваємося, що ми до когось достукалися, ми поводимося обережно з вогнем.
Угу.
Ми, якщо бачимо вибухонебезпечні предмети, звертаємося 101 чи 102 і чекаємо на приїзд фахівців. Так?
Да, іменно так. Бажаю всім теплих вихідних, затишку в домі і щоб вогонь у ваші домівки тільки ніс добро і благополуччя.
Дуже дякуємо.
Хочу нагадати, що у нас була Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю ГУ ДСНС. Дякуємо вам, пані Юлія.
Дякуємо.
Дякую, на все добре. Бережіть себе.
Навзаєм.